вісімсот сучасних енергозберігаючих лампочок отримала сьогодні Івано-Франківська загальноосвітня школа сімнадцять. Їх для школярів та працівників навчального закладу було вручено в рамках міжнародного проекту сталого розвитку.
Це десь нам на наступні має вистачити десять років, і це буде значна економія в коштах, енергозберігаючий такий проект.
А для того, аби закріпити знання дітей, як і для чого можна і потрібно економити електроенергію, їм продемонстрували тематичний мультфільм. До слова, розроблений в Україні і визнаний найкращим для інформаційно-роз'яснювальної роботи у регіонах Європи та Ес ен де. Проект реалізується в рамках програми розвитку ООН в Україні і, власне, його координаторами і презентується.
І сьогодні ми приїхали до Франківська для того, щоб провести уроки у школі, пояснити дітям, чому, як вони власноруч можуть долучитися до збереження навколишнього середовища і до розбудови сталого розвитку в Україні.
Також школярам подарували тематичні шапочки та шарфи «Заміни лампу, зміни світ». Ті ж, у свою чергу, організували флешмоб. Тетяна Лугіна, Андрій Українець. Новини на вежі.